Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні ми на полі соняшника, покажу вам трошки свої гібриди, заодно про них трошки розповім. Ну і відповідно ж подивитись візуально, яка є різниця, кращий, гірший і так далі, і так далі. Буде з чим порівняти, тому не перемикайтеся і поїхали. Соняшник фірми Nuseed. Це гібрид NLM 408. Ходімо в поле, подивимося заодно, що у нас тут воно росте. Так, попередньо хочу сказати, що дивіться, чистенький, гарненький. Заходимо більше в ряди. Заходимо в рядочки. Соняшник добротний, скажу зразу, дуже добротний. Гріночки на ньому такі от більші, менші. Чим прикольний цей соняшник? Прикольний він перш за все тим, якщо звернути увагу на його стебло, може, що він тут рідко посіяний, але я вам хочу сказати, стебло тут дебеляче. Ми сіяли 62 тисячі на гектар, зійшло десь 55, 50, за рахунок того, що є отакі от прогули, отакі от, бачите. Але то не є критично. У нього стебло товсте, товсте, і при будь-яких бурях, ураганах або там несприятливих погодних умовах він не вилягає. Дуже велике горе було декілька років тому у фермерів, коли вітер поклав практично всі посіви. І Сінгенту, і всякі класні соняшники, хто які сіяв. В кого він був тоненький і високий, виклало практично під ноль, практично зрівняло з горизонтом. Із Нусідом ми раніше сіяли Камарік, Камаро 2, а зараз 408. Такої проблеми, я думаю, що не буде. По крайній мірі, із Камаро 2 не було. У нас він теж був такий невисокий, низькорослий. Дивіться, він, можна сказати, мені по груди, 1,5 метра плюс-мінус. Так що, друзі, вибирати треба соняшник з такими параметрами, які вас перестрахують, які дадуть вам спокійно, як то кажуть, пережити сезон вирощування і не падать в обморок після першого урагану. А вони бувають рідко, але дуже-дуже мітко. Тому, друзі, якось так. А це, друзі, соняшник Сінгенточка, Сі Розетта Clearfield під Євролайтінг. Працювали пульсарчиком, дорого, небагато, <laughs> верніше, небагато і недорого. Літра 200 пішла в нас тут на 1 гектар. І я вам хочу сказати, що чистота практично ідеальна. Дивіться, корзинка вся заповнена, красивий соняшник, що тут сказати. І я вам хочу ще одне добавлю, що скоріше за все, що це буде лідер по урожайності, тому що попередньо він у мене найкращий, найкращий по розвитку, по вегетації.
О, так що так, подивимося, все покаже бункер, все покаже вагова, зважимо, поміряємо, порахуємо, порівняємо. Ну і відповідно ж з вами поділимось цією інформацією. Тому що із кукурудзою, якщо ми більш-менш оприділилися, то з соняшником кожен рік щось, якусь нову додаємо, якийсь гібрид новий, якийсь. Перебираємо, цікавимося і так далі. Його посіяло дуже багато. Всі областя насичені соняшниками, особливо центр України, південь то взагалі це в них культура номер один. То будемо сподіватися, що якось зможе Україна наша його кудись штовхнуть, переробити і штовхнуть, тому що об'єм величезний буде. Одне, напевно, можу сказати, що жнива в цьому році будуть гарячими, а ціни холодними. <laughs> Ну, друзі, не будемо переживати, все-таки в будь-якому випадку урожай буде. Грінка дебеляча, дивіться, яка красота. Вже трохи погриз, виповнена, гарна. Тут вони практично всі такі красиві, симпатичні, наповнені. Ось бачите, да, і там, і там, і там. Все супер. І повірте мені, в більшості аграріїв у цьому році, в зв'язку з такими гарними опадами, я думаю, що урожай буде чудовий. Головне, щоб закінчилась війна, і тільки тоді ми можемо будувати наші плани, вирощувати ще кращі врожаї. В общем, що-що, а урожай вирощувати ми вміємо, друзі. Це у нас в крові. Так що отак. Кошики прекрасні. Тепер би як би сюди гарно вийти. Ой, подряпаюсь як чорт. В общем, Сінгента мені подобається, одна із кращих. Не дарма ж говорять розумні люди з досвідом, що якщо кукурудза, то Монсанто, якщо соняшник, то Сінгента. Ну тут і додати нічого. Бачите? Шикардос. Що тут казати? Діло буде 100%. Так що всім гарних врожаїв, всім гарних цін. Ну а що, нам очікувати тільки жнив. Будемо чекати. Всім добра, все буде Україна!